Дітки, пропоную вам пограти в гру «Четвертий зайвий». Спробуйте згрупувати предмети за певною ознакою та визначити, який предмет зайвий. Подумайте, який плід тут зайвий. Груша. Чому? Тому що всі інші плоди то овочі, а груша – фрукт. Що зайве тут? Малинка. Чому? Бо слива, яблуко та персик – це фрукти, а малинка – ягідка. Що зайве серед наступних плодів? Гарбуз. Чому, діти? Бо він овоч, а яблуко, виноград та груша – фрукти. Що ж тут зайве? Подумайте, яблучко, а чому? Тому що тільки яблучко росте у нас в Україні, а всі інші фрукти екзотичні, з інших країн. А тепер спробуйте визначити, що серед цих плодів зайве. А чому капуста, як ви думаєте? Тому що всі інші плоди червоного кольору і тільки капуста зеленого. Ну і наостанок подумайте, який плід зайвий тут. Здогадалися, чому огірочок? Тому що всі інші плоди круглої форми і тільки огірочок видовженої. Дітки, ви такі розумні! До побачення!